Полчаса, Альона, треба почитати. Не треба шукати дві години. П'ять хвилин, значить п'ять хвилин. Привіт, я Альона Піддубна, ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні ми говоримо про ранкову рутину, з якої в мене немає набряків, немає здуття, немає зайвої тяги на солодке. Це та рутина, яка дає мені класний настрій, вона дає мені класну порцію енергії, вона класно включає метаболічні процеси, готує наш кишківник до їжі. І насправді, навіть якщо ви будете просто робити цю рутину і не тренуватися протягом дня, а просто рухатися десь накроковувати п'ять-шість тисяч кроків, ваше тіло буде почувати себе круто. Тому я пропоную піддивитися, що ж я такого роблю. І дійсно, це насправді супер швидко. Не треба шукати дві години в вашому ранку для того, щоб встигнути всі ці ритуальчики. Погнали, буду показувати. Моя ранкова рутина починається з того, що я прокидаюся під будильник. Я не прокидаюся сама о шостій, о шостій тридцять. Я прокидаюся трошки, лежу в ліжку. Інколи я можу зайти в телефон і, щоб очі прокинулися, дійсно там п'ять хвилин в ньому позаліпати, подивитися, скільки було шахедів. У мене є такий ритуал, реально. Кожен ранок я дивлюсь, скільки було шахедів. І потім я йду в ванну, чищу зуби, і потім починається ось ця моя ранкова магія. Вона починається з того, що я достаю свій коврик з голками, розстілаю, встаю і все далі роблю на цьому килимочку. Дуже зручно, тобто по факту я комбіную різні речі. Далі я дістаю свій бокс з косметикою і по факту вмиваюся, наношу маску, або в мене є така класна від Biologic віп О два. Інколи я роблю масаж обличчя, пурлів, це мікротоки. І далі я роблю інші дії. Тобто, по факту, поки в мене на обличчі маска, я роблю лімфодренажні процедури. В мене є такий гуаша і є такий. Починаю я свій комплекс ось цього лімфодренажу з простукування тіла, отак от прям легесенько. Простукую тіло, так, потім я не на килимку, а просто десь окремо ось тут сто разів пригаю лімфодренажні стрибки. І далі я вже беру гуаша і пропрацьовую всю площину тіла. Я пропрацьовую ноги від низу, ось так от просто легесенько. Зазвичай я не в піжамі, я зазвичай там в шортах або в трусах і в топі. Я ж просто на відео маю бути гарно, я ще й нафарбувалася, звісно ж. Тобто ви розумієте, що я прокидаюся трошки інакше. Єдине, що в мене приблизно завжди така зачіска, тому що в мене є певний лайфхак для того, щоб зберігати зачіску, потім про нього розкажу. Тому гуаша я просто пропрацьовую десять разів тут, десять разів тут, десять разів тут, десять разів тут. От все це я роблю цим гуаша маленьким, інколи пропрацьовую ось цю зону біля грудей. Тут просто мікрофон, тому я не можу це зробити. І остання дія, яку я роблю, це масаж живота. Роблю вакуум, тобто я Вдихнула повітря, видихнула, втягнула живіт і промасажовую свої органи. Це дуже класна штука, тому що ви оціми імпульсами включаєте жовчний, включаєте печінку, включаєте ваш кишківник. Мені це колись порадив лікар, дуже класна процедура. Не всі просто можуть робити вакуум. Ще я інколи промасажовую діафрагму. Та ж сама поза, тобто, по суті, я вдохнула, видихнула. Все. Це все реально займає буквально десять хвилин вашого часу. Що можна накласти на всю цю рутину? Контрастний душ, наприклад, тільки на ноги, дуже класно профілактує набряки. Також можна потім нанести якийсь охолоджуючий крем на ноги або просто вашу доглядову косметику для тіла. Ну, ще в мене є така маска, тобто як альтернатива, це інфрачервоне та інфрасинє Розряд... А, я не розрядилась. Ем, я її не використовую в ванні, тому що тут треба бути закритими очима. Я можу її після іншого мого ритуалу книги просто вдягнути і типу, медитацію зробити під цю маску. До речі, можете написати, для чого ця маска потрібна. Мені цікаво, чи знаєте ви про ці процедури. Ще можна робити масаж обличчя. Я в цілому цього не роблю, мені достатньо ось цього промасажування, коли я просто вмиваюся, коли наношу маску, тобто, ну, достатньо багато дій на обличчя. Можна ще волосся отак от, да, типа ту-ту-ту-ту, масажувати. І коли я простукую себе, я обов'язково промасажовую оцю частину, тому що після сну вона часто в мене така спазмована. Тобто отут я побула десять хвилин, зробила от все це, те, що я вам показала. І далі я рухаюся на кухню. Зазвичай перед тим, як зайти в ванну, я ставлю чайник, до речі. Буду показувати зараз. Я реально вам раджу от хоча б один день спробувати все це зробити, і ви просто помітите, як інакше відчуває себе тіло, тому що це все реально зменшує і набряки, і здуття, і покращує метаболічні процеси, за рахунок того більше енергії і немає зайвої тяги на солодке. Ми продовжуємо далі. Тобто в ванні ми побули десять хвилин, ви пам'ятаєте, це супер швидко, це ваш час, поки всі сплять. Ідемо на кухню, тут або, наприклад, в мене з вечора заварений чай на половинку, і я просто додаю в нього кроп, і в мене швидко заварений гарячий чай на ранок. Я не чекаю двадцять хвилин, поки він завариться. Я постійно а, змінюю чаї. Кропива, трав'яний жіночий збір, шипшина, ромашка. От все, що круто стимулює виділення жовчі, здорово стимулює виділення жовчі, те, що покращує метаболічні процеси, знову ж таки, те, що є антиоксидантом. Це все для молодості, це все для нашої шкіри, це все для нашого кишківника, просто для того, щоб відчувати себе класно. І насправді ваше почуття, воно складається не просто з того, що ви їсте здорову тарілку, воно складається ось цих маленьких елементів. І якщо ви працюєте з нутриціологом, то, будь ласка, попросіть його, щоб він занурився в вашу рутину і подоповнював її ось такими штуками, тому що ми це завжди робимо. Я прийшла з ванни, попила після вакуума, після масажу живота свій трав'яний чай або теплу воду з хлорофілом, або теплу воду з лимоном, або зробила собі в блендері сік селери. Тобто я постійно міксую ці напої, і це дуже прикольна штука. Тобто в мене немає такого, що я кожен ранок п'ю тільки чай, або кожен ранок я п'ю селеру. Я даю собі право вибору, право свободи, яку магічну штуку я буду пити. І зазвичай після чаю я дістаю цей неестетичний бокс, я вже зрозуміла, що його треба поміняти, і п'ю свої ранкові вітаміни. Не буду казати про це комплекс, тому що все це індивідуально, я проти стандартних протоколів вітамінів. Хочете себе підтримати, будь ласка, інвестуйте час і енергію в роботу зі спеціалістом. І далі, частіше за все, я або сідаю тут на стулі, або сідаю на диван і читаю. Тепер дивіться, от я реально, ну, типа, якщо я не читаю, мені здається, що все. Типа, весь день просто на смарку, я тільки працюю, життя нема. Це моя особливість характеру, я її зрозуміла. І тепер кожен ранок я виділяю від п'яти до тридцяти хвилин на книгу. Бо коли я себе дратувала оцією історією, типу, полчаса, Альона, треба почитати, ну, типу, в мене не завжди є ці півгодини. п'ять хвилин завжди є. Тому я беру свій напій, книжечку і сідаю на прекрасний диван і читаю. п'ять хвилин, значить п'ять хвилин. Ну і давайте покажу вам план максимум. На всяк випадок скажу, що так я роблю не завжди. Але знову ж таки, ось ця історія, що з книгою, що з руханкою ранковою, я собі сказала, що коли в мене є п'ять хвилин, я роблю п'ять хвилин. Коли в мене є тридцять, я роблю тридцять. Тому частіше за все, після книги я дістаю килимок, я роблю зараз зарядку в коридорі, тому що тут пол з подогрівом. Ми зараз не будемо знімати зарядку, але якщо ви хочете, бо всі обожнюють мою зарядку, напишіть про це в коментарях, і ми знімемо. Зараз покажу тільки, що в мене є. Килимок ви зрозуміли, міофасціальний рол для спини. Це, <laughs> це іграшка дитяча. А в мене раніше була довга резинка, вона порвалася, і потім я зрозуміла, що можна це використовувати. Я з нею роблю вправу на осанку. В мене є питання з осанкою, я над ним прям дуже сфокусовано працюю. Ось такий жгутик в мене є, тобто по факту ви можете взяти довгу резинку. Є маленькі резинки. Коли я роблю довгу зарядку, то в мене є, ну, вона більше схожа на тренування, я роблю вправи для рук, вправи для сідниць, для ніг.
Е, є ось такі гантельки по одному кілограму. Мені коли їх подарували, по півтора кілограми, мені їх подарували, і я думаю, що я буду робити з гантелею в півтора кілограми. Я їх беру в руки, коли я роблю різні асани з йоги, і тим самим я не тільки завантажую ноги, а й завантажую руки. Коротше, дуже класно, і з ними я, до речі, роблю масаж стоп. Тобто в мене є окремі м'ячики, але з цими гантелями просто от, знаєте, вони ніби нажимають на всі больові точечки. Давайте підсумуємо. Тобто, по факту, моя рутина, яка мене посилює, робить мене щасливою, енергетичною, і за рахунок якої дійсно мій кишківник працює класно, за рахунок якої в мене немає набряків, і я, ну, в мене просто чудовий настрій, тому що я вже прокинулась і зробила щось корисне для себе, це десять хвилин в ванні зранку, щось для обличчя, щось для тіла. Ви можете хоча б одну дію почати робити. Далі напої, ритуал для голови – це книга. Раніше була медитація, зараз я не медитую, не відчуваю в цьому потреби. І якась, якийсь рух для тіла. Якщо я не встигаю зробити руханку, я її не роблю, бо зазвичай я не встигаю, тому що мені треба там швидко піти, відвести малу в садочок, і прогулянка до садочку по факту є моєю ранковою руханкою, тому що ми їдемо на візочку десь там під гору. Коротше, нормально, я напрягаюсь. До речі, дуже класна порада для тих, хто постійно намагається знайти час на тренування, а спробуйте от зранку робити якийсь невеличкий комплекс або йоги, або декількох функціональних силових тренувань на десять-п'ятнадцять хвилин. І ви побачите, що це набагато простіше і тіло почне відгукуватися. Справді. Тобто, коли я додала в зарядку ось ці силові вправи з резинками або гантелями, я побачила, що м'язи стали більш пружними і набряки почали зникати. В будь-якому разі я рекомендую пробувати, тестувати на собі і знайти ті ритуали, які вам подобаються. Комусь насправді буде достатньо просто дихальної гімнастики на десять хвилин, і оця вся історія не потрібна. Мені важливо, щоб було багато. Я от, тут є в мене такий прикол. Поділіться в коментарях, які у вас є ранкові ритуали, можливо, я щось піддивлюсь для себе і почитайте те, що будуть писати інші. Я згадала, інколи я ще включаю музику таку якусь лайтову на фоні або на телевізорі. Взимку я включала камін на телевізорі. Я знаю, що багато хто це робив. І я можу запалити свічки або якісь аромапалички. Ну це якщо я прям супер рано прокинулася, і в мене дійсно багато часу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що було корисно, що візьмете щось в свою рутину. Якщо ви раптом не підписались на мій YouTube канал, будь ласка, зробіть це, поставте мені сердечко і обов'язково напишіть в коментарях, чи потрібно вам моє відео з ранковою руханкою і окреме відео про всі ранкові напої, які можуть бути в вашій рутині.